Після передачі проекту державного бюджету до Верховної Ради цей документ реєструють, присвоюють реєстраційний номер та розміщують усі матеріали на веб-сайті парламенту. З цього моменту з текстом документів можна ознайомитися онлайн. Реєстраційні номери проектів держбюджетів мають закінчення тисяча, дві тисячі, три, чотири, п'ять або навіть одинадцять тисяч. Проект закону України про державний бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік мав реєстраційний номер дев'ять тисяч. Це неписане правило, але воно дозволяє чітко запам'ятовувати реєстраційний номер документа та легко його ідентифікувати. Відповідно до регламенту Верховної Ради України, його представляють народним депутатам за спеціальною процедурою. За підсумками представлення проекту державного бюджету, парламент не приймає жодного рішення, якщо він розроблений відповідно до бюджетної декларації та бюджетного кодексу. Фактично, парламент просто заслуховує доповідь міністра фінансів та обговорює документ. На цьому все. До дві тисячі одинадцятого року за підсумками представлення проекту бюджету парламент приймав рішення в обов'язковому порядку. Це могло бути позитивне рішення – схвалити проект бюджету і прийняти його до розгляду, або негативне рішення – відхилити його. Причинами відхилення могли бути невідповідність основним напрямам бюджетної політики, невідповідність бюджетному кодексу та відсутність передбачених бюджетним кодексом документів разом з проектом закону про державний бюджет. З дві тисячі дев'ятнадцятого року причина відхилення може бути тільки одна – невідповідність бюджетному кодексу. Відбулося спрощення процедури. Представлення документу починається з доповіді міністра фінансів на пленарному засіданні Верховної Ради, не пізніше ніж через п'ять днів після його подання в парламент. Тобто це має відбутися до двадцятого вересня. Під час представлення документу міністр наголошує, що документ збалансований, складений на реалістичних показниках, враховує розвиток економіки та визначає основні його пріоритети щодо фінансування. Одним словом, дає позитивні характеристики документу, щоб народні депутати підтримали його. Після виступу можуть бути запитання від народних депутатів до міністра, як це було, наприклад, під час презентації проекту бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. У сімнадцятому році запитання до міністра були зміщені і об'єднані з запитаннями до голови комітету з питань бюджету. Після виступу міністра фінансів доповідає голова комітету з питань бюджету. Він має визначити, чи проект бюджету відповідає бюджетній декларації та вимогам бюджетного кодексу, а також вказати інші особливості цього документа, зокрема, його проблемні питання. Доповідь зазвичай готують працівники секретаріату комітету.
Якщо звернутися до історії, то можна знайти цікаві факти. Так, наприклад, під час розгляду проекту державного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік голова комітету з питань бюджету Валерій Баранов зазначив, що загалом законопроект відповідає нормам бюджетного кодексу. Під час підготовки його урядом враховано або враховано частково більшість положень основних напрямів бюджетної політики. Ми з вами пам'ятаємо, основні напрями бюджетної політики перетворилися на бюджетну декларацію. Під час розгляду проекту бюджету на дві тисячі тринадцятий рік голова комітету заявив: у комітету з питань бюджету не було можливості проаналізувати текст проекту бюджету і його показники та надати належну оцінку стану врахування положень і основних напрямів бюджетної політики та відповідності бюджетному кодексу. І в кінці резюмував. Отже, за наслідками представлення законопроекту та його обговорення пропоную підтримати його і плідно попрацювати з проектом державного бюджету. <laughs> Дивне таке поєднання. Бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік розглядали дев'ятнадцятого грудня за процедурою ad hoc, яку прийняли перед презентацією бюджету першим заступником міністра фінансів Анатолієм Мірковським. Саме таке рішення запропонував голова бюджетного комітету. Після представлення документу не було ніякого обговорення, а голова Верховної Ради Володимир Рибак зазначив, коли будемо розглядати перше читання, будуть питання. Представлення проекту закону про державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік завершено. Відповідно до статті сто п'ятдесят четвертої Регламенту Верховної Ради України, державний бюджет вважається прийнятий Верховною Радою для подальшої роботи. У дві тисячі п'ятнадцятому році був інший порядок виступів. Після представлення бюджету міністром фінансів Наталією Яресько були виступи міністра соціальної політики, заступника міністра фінансів та міністра економіки. Всі вони презентували законопроекти, які були розроблені разом з бюджетом у так званому єдиному бюджетному пакеті. І ці законопроекти треба було прийняти перед проектом бюджету, оскільки вони були взаємопов'язані. Були й інші цікаві приклади. Більше про них можна б дізнатися, ознайомившись з стенограмами засідань парламенту на сайті Верховної Ради.
Після виступів міністра фінансів та голови комітету з питань бюджету відбуваються виступи представники усіх комітетів Верховної Ради. Після чого виступають народні депутати, а це найцікавіше. Зміст та тональність цих виступів напряму залежать від того, чи народний депутат входить до парламентської більшості або тих, хто її формально чи неформально підтримує, чи це опозиційний депутат. На цьому етапі виступи народних депутатів – це можливість звернути увагу до проблемних питань проекту бюджету. Або це можуть бути виступи з красивими перебільшеннями і алегоріями. Інколи цих виступів буває дуже багато. Наприклад, під час представлення проекту бюджету на дванадцятий рік на цьому етапі виступили двадцять шість народних депутатів. Останній етап представлення проекту бюджету – заключне слово міністра фінансів та голови комітету з питань бюджету. Так написано в регламенті Верховної Ради. Під час заключного виступу прийнято дякувати народним депутатам за конструктивний розгляд бюджету та відзначати, що лунало багато добрих думок, які потрібно використати для подальшої спільної роботи. І звучать обіцянки, що висловлені пропозиції будуть обов'язково враховані. Проте, як бачимо, на практиці цього порядку можуть не дотримуватися. Наприклад, із заключним словом на представленні проекту бюджету з дві тисячі п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік виступали прем'єр-міністри України. На цьому завершується представлення проекту державного бюджету в Верховній Раді та починається робота над самим документом в Комітеті з питань бюджету. Підсумовуючи, можна зазначити, що під час представлення проекту державного бюджету в парламенті часто не дотримуються процедури, визначеної регламентом, тому це один з елементів, дотримання якого потрібно моніторити. Відбулася зміна самої процедури, і уряд та парламентарі часто використовують політичні заяви та маніпуляції заради досягнення власних цілей. Тексти виступів, відео, інформацію про окремі особливості представлення бюджету та інші документи, які стосуються цієї теми, можна переглянути в матеріалах до лекції.